Доброго дня! Всіх вітаю на своєму каналі. І ось хочу з вами поділитися ось такою моєю новинкою, розказати трішки про неї. Дивіться, це морозник, чимерник, helleborus із серії Фросткіс. Ця серія дуже-дуже гарна, тому що в неї таке листя. Навіть коли не буде квіток, то листя буде дуже гарне. Таке от міцне, фактурне. Так, що у нас ще тут? Значить, це сорт Пеніс Пінк. Значить, ось яка квітка. Я б сказала, анемовидна. Так, ось іще помічниця прийшла, муркає до нас. Так, ось така квіточка. Бачите, серединка. Ой, не дасть, не дасть. Серединка дуже гарна. Значить, ці морознички приїхали до мене з Німеччини. Значить, мені купила моя доця, яка зараз там перебуває, знаючи моє захоплення піонами, морозниками. Ну ось, хочу ще сказати, дивіться, як він відцвітає. Відцвітає також дуже гарно. І квітка дуже велика. І ще, що дуже, дуже-дуже приємно, що ці квіточки майже всі дивляться вверх. Ось дивіться. Так, висота цього кущика в контейнері. Так, білочка, давай, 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 давай. Не заважай. Висота цього кущика в контейнері десь зараз, десь 35 до 40 сантиметрів. Дуже кріпкі, доїхало все дуже гарно. Значить, дивіться, тут три квітоноса. Тож, уже, мабуть, цьому кущику 2-3 роки. Так, ось ще хочу сказати за таку серію. Квітне Сасан. Ой, Сноу, квітне Сноу. Це моє придбання цього року. Це була касетна розсада 28 комірок, але якраз цей прийшов з квіточкою. Ну, вона вже тут, можна сказати, розквітла. Дивіться, яка краса. Ну, це тут був обрізаний, і ще навіть я чекаю ще на одну квіточку. Так, що хотіла показати. Тут такий ось горщик, дуже гарний. Ну, цей поки поросте так, поки акліматизується до нашого, я взагалі в захваті. Так, це також красунчик, білосніжний красунчик.
Так, ще хочу сказати ось за таку серію. Серія Ice and Roses. Розалі. Це вже відквітає. Взагалі, от така вона була така, ну, світліша і яскравіша. Ну, ось дивіться, так, що мені тут подобається в цій серії. Тут взагалі дуже, ну, так би сказати, багато квіток було. І також дивляться вверх ці всі квітки. Так, листя. Ой, а листя це взагалі таке шершаве, таке кріпке. Ось зубчики такі, що можна поколотися. Ніякі слимаки нічого не зроблять цьому сорту. Так, поки доїхало, тут трошки було плісняві дуже доця полила його. І ще цей, звичайно, маленький контейнер. І зразу піде він в пересадку. Ось тут таке коріння. Я навіть не знаю, що я з ним буду робити. Але думаю, що все буде гарно. Дивіться, яка краса. Так, що ще хотіла вам сказати? Ще можу показати декілька моїх морозників. У нас на сході ще майже не квітнуть, тільки-тільки починають. Але я дуже-дуже задоволена, дуже рада, що в мене поповнення моєї колекції. От. Прийшло так, дивіться, що у нас є. Зараз я Так, тут у мене клумбочка, яку ми трішки робили. Ще не доробили, бо дощик помішав. Значить, підстрижені мої ялівці. Сосна також я її почистила. Там підготовлена клумбочка, тут вона в напівтіні все буде. Також посажу щось з морозників. А це мульча з нашої дробілки, подрібнювача гілок. Дуже-дуже гарно. Так, десь в мене тут ростуть мої морознички. Дивіться, ще є у нас от така красуня, верба щеплена. Ось там такий штамп. Я її так піднімала, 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 а тепер дивлюся, що вже мені піднімати її не треба, тому що ми не достаємо до цієї вербички. Але цього року ще не стригли, ось уже будемо починати. Так, ось мої, тут також є мої морознички. Можна сказати, без назви, але сортові. Дивіться, тільки будуть розквітати.
Яке листя гарне, фактурне. Так. І тут також. Зараз подивимось. Ні. Цього року вони такі, знаєте, як казали дівчата, деформовані. Деформовані квіти через те, що був мороз. Це я тут іще тільки щось буде із світленьких. Я тільки тут почала працювати. Все понакриваємо. Так, що там, примулки мої, гепатика. Ну, морозників також різних чимало. Це я накривала, так ще оця коряга лежить. Тут сходять морознички. Я посіяла минулого року зразу в таку касету. І вони так і зимували. Не знаю, що з цього буде, але на грядках вони в мене десь губляться. Так, ну що, ось ще один раз вам показую вербу нашу красуню. Ось красуня. Так, там наша помічниця сидить, білка. І тут я поставила <clears throat> свої морознички, щоб було гарно вам видно. Дякую вам, дівчатка, всім, хто були зі мною. Миру та добра нам всім, скорішої нашої перемоги або просто миру. І дякуємо, звичайно ж, дякуємо і донатимо нашим захисникам.